Про зброю для З С У, не тільки зброю, взагалі про допомогу для Збройних сил України. Ми поговоримо з паном Петром Черником, він військовий аналітик, кандидат політичних наук, автор понад ста п'ятдесяти наукових праць, значна частина яка присвячена геополітиці, полковник Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Петре, у нас в ефірі. Чи бачите нас ви, чи чуєте?
Я чую вас добре, бачу добре.
Е, так.
Вітаємо.
Пане Петре, ми не сумніваємося, що ви уважно стежите за тим, що зараз відбувається навколо планів допомоги Україні. Я думаю, що можеш продовжити це перше питання через те, що у нас якась... Ага, мене... Давайте почнемо з не з США, хоча про Сполучені Штати ми обов'язково запитаємо сьогодні, а з Європи. Німеччина. В тамтешніх медіа регулярно з'являються публікації, що начебто Німеччина планує схиляти Україну до перемовин, просто зменшуючи військову і не тільки допомогу. Як приклад наводиться останній пакет, де було в тому числі лише двісті п'ятдесят снарядів, як пишуть деякі медіа. Але якщо послухати заяви німецьких високопосадовців, зокрема канцлера Шольца, допомога має бути, має навпаки збільшуватися, навіть подвоїтися, я бачив таку інформацію. То кому вірити?
Ну, треба тут малесеньку ремарочку сказати, що не двісті п'ятдесят, а двісті п'ятдесят тисяч. Ну, то як, як, якщо в таких контекстах, то це неймовірно багато. І є ще один дуже серйозний момент, я би хотів його дуже деталізувати. Ми надто сильно привикли довіряти західних медіа. Я неодноразово на багатьох майданчиках, і мені видається, що і на вашому розбирався запитання. Сам для себе ще рік тому дуже сильно це все дослідив, інтегрувався в цю тему як науковець і дійшов до дуже цікавого висновку. Західні медіа на відсотків дев'яносто дуже сильно полівіли, кол-, колосально. Навіть ті, що мають дуже серйозне історичне ім'я. От ми завжди чуємо, Reuters сказав, Політико підкреслило, Нью-Йорк Таймс заявив і тому подібні, і ми все це приймаємо як чисту монету. Але ми трошки підзабули, що наш противник просто наймайстерніший у частині, що стосується інформаційно-психологічних операцій і вмінні вкидати таку інформацію, яка йому потрібна. І в цій частині їх ще ніхто не перевершив. Є як корисні ідіоти, їх дуже багато, а є лю-, люди, яким плювати на наші болі, яким плювати на нашу війну, яким плювати на наші жертви, і вони банально заробляють гроші. Гроші не пахнуть. І противник цим користується неймовірно майстерно. Приведу дуже конкретний і зрозумілий приклад. Почалася війна в Ізраїлі, Хамас заатакував Ізраїль. В наш інформаційний простір через дуже поважні, солідні видання західного світу закидається інформація. Українці на тридцять відсотків отримають менше снарядів. Пентагон офіційно вустами очільника відомства каже, це все неправда, не вірте, ми дамо все, що маємо дати. Ізраїль до вас не має ніякого стосунку, бо Ізраїль на вісімдесят відсотків забезпечує себе сам. Ізраїлю в першу чергу потрібні ракети до залізного купола, який залізний купол ви також не маєте. Заспокойтеся. Ні, наша медійна спільнота, як вош кожуха, чіпляється до цієї поганої новини і нескінченно її розганяє. Та пора нарешті переставати дивитися і взагалі дуже критично ставитися до того, що говорять західні медіа. Дозволяємо собі коментувати тільки те, що кажуть офіційні особи. Джо, Джозеф Байден і той самий Шольц офіційно кажуть, ми нікого ні до якого миру стріляти не будемо. Будемо робити все можливе для того, щоб українці, ну щонайменше не програли. Ні, наша медіаспільнота і надалі чіпляється за слова якогось там Reuters. Українців будуть схиляти до поганого миру. Ну, пора нарешті від цього всього відмовлятися. Ми автори нашої медіаполітики, ми автори нашого медіа щоденного порядку дня. Пора нарешті по-справжньому тверезіти. Дивно, що на другому році війни ми ще дивимося у той бік. Чи треба це все читати і вивчати в обов'язковому порядку, але пора нарешті включати здоровий глузд.
Пане Петре, а щодо авіаційної коаліції, станом на двадцять перше вересня дві тисячі двадцять третього року анонсовано надання еф шістнадцять, а саме сорок два літаки Нідерландами, дев'ятнадцять Данією, дванадцять Норвегією та деякою кількістю Бельгією. Перші еф шістнадцять мали надійти до України до кінця дві тисячі двадцять третього року. То коли ж ми вже побачимо ці літаки в українському небі і, що не менш важливо, скільки ж їх буде?
Не знаю. Буду чесним, не знаю. Багато разів думав над цим запитанням і доходжу до такого цікавого висновку, що гальмування передавання еф шістнадцять, я не маю ні найменшого сумніву, що в, в частині навченості наших пілотів все рухається у правильному напрямку, виключно психологічний момент. Десь боїться Джозеф Байден, бо направду все в його у руках, того, що ми можемо перейти якісь чорні риски і що це спровокує Путіна, ну, на якийсь дуже неадекватний, неправильний хід. Дійсно, авіація – це кавалерія сучасності, як стверджував свого часу Вінстон Черчилль, з того часу нічого не змінилося. Я твердо переконаний, що достатня кількість цих машин точно може змінити перебіг війни. Це та зброя, котра змінює правила бою і як отаке. А от запитання, скільки їх потрібно. Давайте підемо від протилежного, бо, як казав Ніколо Макіавеллі, великий італійський мислитель, якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як було. Так от приведу всього один історичний приклад. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, буря у пустелі, союзники мали тисячу сімсот літаків різних класів, і за тридцять сім днів було здійснено поза сто тисяч літаковильотів. Удумайтеся у цю цифру. Це при тому, що іракська армія була неспівмірним суперником для тамтої коаліції. Російська армія набагато більша.
Мій погляд, для того, щоб по-справжньому змінити хід війни і дійсно на лінії фронту були серйозні переломні моменти, треба щонайменше сто вісімдесят машин, тобто чотири повноцінні авіаційні бригади, три авіаційні бригади на кожен стратегічний оперативний напрямок і одна авіаційна е, бригада для того, щоб працювати у режимі зенітно-ракетних комплексів. Отака кількість авіації з достатньою кількістю ракетобомбового навантаження, бо сам літак по собі нічого не важить, важить тільки та зброя, котра до нього йде. еф шістнадцять – це сто п'ять показників зброї, це неймовірно багато, особливо далекобійні ракети ей джі ем сто п'ятдесят вісім джасм і ракетопланерні бомби ей джі ем сто п'ятдесят чотири Джесел, а також ракети класу повітря-повітря ей ем сто двадцять Амрам, які зав-, можуть завдавати ударів в найсучасніших версіях до ста вісімдесяти кілометрів. Саме вони можуть допомогти нам вирішити дошкульну і болючу проблему скидання, е, оцих бомб ФАБ двісті п'ятдесят, ФАБ п'ятсот, УПАБ тисяча п'ятсот, вже навіть касетних бомб ер бе ка п'ятсот за місяць до, до ста одиниць скидають. Е, що я кажу за місяць? За, за добу буває, що до ста одиниць скидають, а за місяць можуть і до, і до тисячі. Це неймовірно багато. Тільки така авіація може змінити оцей паритет. Чи нададуть таку кількість? На жаль, я не оптиміст. Якщо надійде задекларована шістдесят одна машина, це вже доволі непогано, і в частині прикриття неба ми суттєво з-, збільшимо свій захист. А от в частині роботи по лінії розмежування, ну тут я маю певний скепсис.
Є такий боєць Дмитро Стебліч, в нього бойова мінно-вибухова травма, йому потрібен ендопротез, девайси та витратні матеріали на покриття видатків на проведення операції. Ця операція є велика надія, стане, стане фінішною, адже попередні були підготовчими. Нам потрібно з вами зібрати сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Ми безпосередньо гроші не збираємо, бачите ку ар код або посилання на банку програми «Врятуй кінцівку» безпосередньо на лікування ось цього Дмитра Стеблича є в описі відео. Будь ласка, донатьте не тільки на дрони, не тільки на автомобілі, а й на лікування українських бійців. Це надзвичайно важливо. А останніми днями знову з'являється повідомлення від офі-, навіть від офіційних осіб України про перемовини щодо шведських грифонів. Ми знаємо, що ви особистий прихильник еф шістнадцять, але грифони мають унікальну можливість злітати і сідати на автошляхи і обслуговуватись практично в полі. Е, які ще в них є переваги і, можливо, недоліки, і чи співпадає, наприклад, навантаження під крила, ну, я маю на увазі зброя, яку можна використовувати на еф шістнадцять і на грифонах?
Ні, суттєво не співпадає, це суттєво легша машина, ракета-бомбове навантаження – це максимум до, до двох тонн, це небагато. Причому перелік і номенклатура бомб також не є доволі великою, але дійсно, оте, що ви сказали, що це так, так, так звана дорожньо-польова машина, вона дуже зручна і легка в обслуговуванні, в неї найменший розмах крил вісім метрів сорок сантиметрів, скажімо, той самий еф шістнадцять у межах десяти метрів, вона дуже невибаглива і проста, але є нюанс, їх не, небагато виготовлено. Всього-навсього двісті п'ятдесят машин. Якщо дадуть дванадцять, одну повноцінну ескадрилью, то це направду буде добре, це щось підсилить якусь ділянку, але це не та машина, котра може змінити перебіг війни. Тільки велика кількість серйозних авіаційних комплексів. еф шістнадцять – це дуже серйозна машина. Є, правда, ще краще, є еф п'ятнадцять, і це, це взагалі король повітря, але немає оптимізму, що ми можемо їх е, отримати. Правда, еф шістнадцять, е, даруйте, джаз тридцять дев'ять Gripen має одну, один такий тип зброї, який не мають інші авіаційні комплекси. Розробляється під нього ракета «Метеор» класу повітря-повітря. От вона найдалекобійніша, що є у західному світі, до трьохсот кілометрів. Оце вже дійсно ці ракети можуть в, за правильного застосування самого авіаційного комплексу навіть наблизитися до, до Ту двадцять два ем три, той, котрий скидає найважчу і найсерйознішу ракету Х двадцять два із бойовою частиною дев'ятсот шістдесят кілограмів. Ну, не можемо ми з цим наразі боротися. От якби дійсно кілька, кілька, кілька ланок чи повноцінна ескадрилья цих машин з'явилася з прикриттям еф шістнадцять з повітря, щоб ці машини суто полювали за оцим стратегічним ракетоносцем, а еф шістнадцять від, відбивали супровід, бо розуміємо, що як тільки вони у нас з'являться, то противник в обов'язковому порядку приставить до своїх ракетоносців свої Су тридцять і Су тридцять п'ять, це дуже хороші машини, то збиття одного такого літака, ну, це була би певна психологічна революція.
А, цікаво ще щодо бронетанкової коаліції. Справжня новина останніх тижнів – це про те, що німецький концерн Rheinmetall обіцяє запустити виробництво в Україні сучасних бронетранспортерів, яких немає ще навіть в Бундесвері. Окрім того, таке відчуття є, що Залужний по-справжньому ще не вводив в бій бронетанкові кулаки. Ми майже не бачили американських Абрамсів чи Челенджерів. А чи можна, що можна очікувати в поставках наступного року?
Почнемо із другого запитання. Не будемо деталізувати на тому, хто що куди уводив. Хай це запитання, хай це питання лишається для, для противника першою та певною загадкою. Дуже важливо не дати йому зайвої інформації, ту, яку ми не маємо права дати. У стратегічному сенсі те, що Рейнметаль приходить в Україну, це направду дуже хороша новина, і вона має ширший контекст, ніж просто виробництво зброї. Бо не тільки Рейнметаль сказав, що до нас зайде, сказали і турки своїм Байрактаром, сказали і британці B A E System, і найголовніше, сказали американці, американські великі корпорації, що також готові будувати у нас свої заводи. Що це означає, перекладаючи із мови геополітики? Збройовий бізнес на планеті Земля – це найделікатніший, найсерйозніший і найсистемніший бізнес, який існує у природі. Ударний авіаносець класу Джеральд Форд коштує більше, ніж коштує космічна ракета. А інтелекту туди вкладено стільки, в яку жодну сферу більше не вкладено. Отже, ті люди, котрі володіють цим, цим бізнесом, а американці унікальні, у них весь воєнно-промисловий комплекс знаходиться у приватних руках, це дуже серйозні люди. Вони ніколи не кидають свої слова на вітер. І якщо ці серйозні люди, а можете не сумніватися, що представники цих великих корпорацій між собою консультувалися, і не тільки між собою, а консультувалися із своїми урядами у стратегічному контексті, то це означає, що прийнято кінцеве, безповоротне, серйозне, правильне історичне рішення за жодних обставин не допустити повернення України назад у лоно Московської недоімперії. І це не просто хороша, це фантастична новина для нас усіх. З чим нас всіх і, і вітаю. Але знову ж таки, не буде все швидко, не буде все на завтра, але сам процес рухається у правильному історичному контексті. Колесо історії зупинити уже неможливо.
Ще одна велика проблема, яку ми бачимо, це дрони. Відповідно, чи можлива якась там дронова чи антидронова коаліція? Ми бачили унікальні кадри ізраїльської системи, яка для боротьби з дронами, яка монтується буквально на зброю у піхотинця і дозволяє збивати як ударні, так і розвідувальні дрони. Це, ну, це чудове відео. Бачили випробування, випробування американцями різних систем протидії дронів, навіть трохи дивних систем, щось схоже на протипожежний гідрант. Ну, звісно, що це просто випробування, це не техно, ну, це розробка технологій. У, Укра... у країн НАТО є якесь рішення для боротьби з дронами напередку?
Ну, звичайно, що є. Є таке явище, як антидронові рушниці, є ціла низка найрізноманітніших систем радіоелектронної боротьби. Дійсно, восьма фізико-технічна революція у частині, що стосується воєнної справи, на марші. І це, направду, дуже серйозна і велика перспектива. Але тут украй важливо не змістити акценти і, знову ж таки, не викривити собі ре, е, реальність, бо є точка зору, що, от, мовляв, еф пі ві-дрони спокійно, повноцінно заміняють класичний міномет. Не заміняють, по, е, посилюють його, покращують в якійсь е, частині, але там, де є мікроелектроніка, там завжди більше, більше площина для боротьби із нею. Тобто противник також має доволі серйозні засоби радіоелектронної боротьби. А міну, котра вийшла із, із, із ствола міномета, практично неможливо збити. Є найсучасніші технології, що дозволяють і це робити, але противник точно такого Немає, це тільки мають Сполучені Штати Америки, і то, і, і то, що воно все дуже у частині розвитку. Дрони у нашому розумінні, особливо далекобійні, аналоги Шахед сто тридцять шість, це якраз та несиметрична відповідь для нас, котра могла би допомагати нам винищувати дві, дві важливі категорії в, на їхній території. У першу чергу це заводи із виробництва найрізноманітнішої зброї. І я палкий прихильник того, що пора нарешті масштабовувати так звану рейкову війну саме з повітря. Ми не зможемо собі дозволити те, що дозволив собі Радянський Союз під час Курської битви. Саме тоді була організована перша в історії серйозна рейкова війна, поза три тисячі шістсот ешелонів було пущено під укіс німецьких. І це, направду, в значній частині вирішило вихід цієї битви, бо понизилося забезпечення німецьких військ на сімдесят відсотків. Ми розуміємо, як це багато. В Російській Федерації дев'яносто відсотків всіх вантажоперевезень здійснює залізниця. Вся російська залізниця повністю електрифікована, скажімо, від американської, яка має дизельний привід, а не електричний. І от саме тут, на мій погляд, може бути дуже серйозна відповідь нашому противнику у несиметричному сенсі, якщо вибивати і самі залізничні полотна, і все, що стосується забезпечення їх електроенергією. Бо, як казав великий американський генерал Джордж Першинг, командувач американського контингенту на Європейському театрі воєнних дій Першої світової війни, солдати виграють битви, а логістика виграє війну. І отут могла би дійсно була бути серйозна відповідь. Перші ластівочки в цьому напрямку полетіли, але її масштабованість має значення. Це має відбуватися кожен день по кілька десятків комплексів, і тоді за місяць часу ми могли б дійсно чогось по-справжньому досягнути. Ну, але це вже запитання більш складного характеру нашого воєнно-промислового комплексу.
І нарешті про США. Ми чекаємо результати неанонсованого візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів, виступ у Конгресі та розмова з Байденом дає надію, що допомога буде. На вашу оцінку, на що підуть американські гроші та що потрібно зараз Зе Се У в першу чергу?
Повторю свою точку зору, я буду на ній, на ній твердо стояти. Потрібна якнайбільша кількість авіації з великим ракетобомбовим навантаженням до неї, потрібна якнайбільша кількість далекобійних ракет. Про Атакамс не писав лінивий, але треба не один-два десятки, ну а треба хоча б добру тисячу. Знову ж та сама історична паралель, та сама війна буря у пустелі. За півтори місяці американці застосували поза шістсот ракет класу Атакамс, а були доби, коли відстрілювали від двадцяти до сотні. Ну, знову ж таки, нагадаю, що потенціали воєнні союзників і Іраку були неспівмірні. От що по-справжньому потрібно, і величезна кількість радіоелектронної боротьби, засобів найсучасніших. От якби зуміли в інтегративному сенсі наступного року поєднати Важкі удари авіацію щоденні, ну так, щоб було хоча б сотні літаковильотів, помножене на десять, п'ятнадцять, двадцять ракет щоденно, з хорошою радіоелектронною боротьбою, з боротьбою тих, з тими авіаційними комплексами, котрі скидають оті дошкульні бомби, то направду до місяця часу такої роботи фронт щонайменше по південному плацдарму точно можна було би зламати.
Дякуємо величезне, пане Петре. Ми, для нас надзвичайно важливо кожен раз, як би мовити, так би мовити, зважувати те, що ми читаємо в цій лівацькій пресі, і європейській, і американській. Дуже часто, до слова, там нашим глядачам варто сказати, що Білд – це не серйозне, це скоріше жовте видання, але чогось у нас дуже люблять посилатися на нього і ще на там перелік певних медіа. І коли поставити питання такому експерту, як ви, все, ну точніше, багато що стає на свої місця і стає зрозуміло. За що вам велике дякую.
Якщо є у вас можливість або поклик серця стати нашими спонсорами, ми будемо вам надзвичайно вдячні. А також ви можете зробити одноразовий донат, є посилання на банку або на Монобанк, або на PayPal в описанні відео, в закріплених коментарях. Тому, будь ласка, залучайтеся та допомагайте нам поширювати україномовний інформативний а, контент. Наша команда працює безкоштовно, тому загальними зусиллями заради вас ми це робимо і дуже будемо вдячні за вашу підтримку.